Ось так виглядає моя необережність. Біле ось це на листочку петунії — це наслідок сильного сонця, опіки. Це я винесла петуньки з розсаднику на сонце. Вони були під штучним освітленням і поставила на сонце, не, скажімо так, вчасно затінила, і маємо ось такий результат. Але це не є нічого страшного. Бачимо прирости ось тут нові, які лізуть з пазух. Вони гарненькі, зелененькі, ось тут краще даже видно. О, все з ними буде добре. Во, а з часом це все можна буде або обрізати, або воно заросте так, що його навіть не буде видно. Тому будьте обачні, якщо ви виносите свої квіточки на сонечко, це треба спочатку робити дозовано або вчасно, скажімо так, притіняти.